Назар, а чому кристалізується мед?
Да! Мед кристалізується, тому що така його природа, а заключається природа в наступному. Мед складається з двох основних моносахаридів – глюкоза і фруктоза. І в медові ще є така штука, яка називається пилкові зерна. І цих два основних компонента і змушують мед або кристалізуватися, або не кристалізуватися. Пилкові зерна виступають центрами кристалізації, на яких налипають оті кристалики. І чим більше мед має центрів кристалізації, тобто пилкових зерн, наприклад, мед з ріпаку, він є мед з великим вмістом пилкових зерн, тому що ріпак дуже інтенсивно виділяє бджолине обніжжя, верніше пилочок. І будуть налипати малесенькі, такі мікроскопічні. Ви їх ніколи не будете бачити тільки в той момент, коли вони перейдуть в стан великого кристала. А саме такий моносахарид, який називається глюкоза, почне налипати на ті кристалики пилочку і утворювати ось такий от кристал. І мед буде закристалізований. А якщо центрів кристалізації є дуже мало і переважає не глюкоза, а фруктоза, мед буде рідкий. І ми маємо приклади і з високим вмістом фруктози, і маємо приклади з високим вмістом глюкози в магазині. Це для всіх знатоків, які задаються цим питанням. Даю відповідь. Акація, крім того, що в неї високий вміст фруктози, вона ще має дуже мало пилкових зерн, бо сама рослинка акація майже не виділяє пилку. І в результаті в нас ідеальні умови для дуже повільної кристалізації. Хоча навіть акація за два роки, бачите, дала трошки осад, трошки опадає, трошки кристалізується. А в цілому кристалізація – це дуже позитивний процес в меду, який подовжує термін зберігання на багато-багато десятків років.